Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Сьогодні я знаходжусь в штабі вільних козаків в Київській області. Це на базі створено бійців воїнів АТО, які пройшли, як кажуть, Іловайськ і всі інші гарячі точки в нашій Україні. Хочу вас представити, я кажу, ну я сьогодні гость, власника, как би, людини, яка тут працює постійно і займається розвитком патріотизму в Україні і захищає людей, які, ну, бачите, там вверху плакат незаконно засуджені, яких, як каже сьогодні наша система, переслідує і невинних людей саджає за грати. Пане Олексію, представтесь, будь ласка.
Сломчинський Олексій Андрійович, уповноважений Української військової організації, отаман Сломчинський. Ми тут об'єднали дві організації: Українську військову і Всеукраїнське об'єднання вільних козаків. Ну і так займаємося і патріотичним вихованням, ну а також присутствуємо на всіх судах.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, де ви познайомились з Леонідом Тесаком? І розкажіть, чи дійсно він перебував, як кажуть, в тих гарячих точках, воював, отримав певні там поранення, контузії. Розкажіть, будь ласка, про нього, який він був взагалі боєць?
Значит, с Леней мы вообще земляки. Но познакомились мы с ними в Днепре на базе батальона «Шахтер». Ну, когда я узнал, что він з Білої Церкви, то я його забрав в 13-ту групу, тому що ми приїхали ще на місяць раніше до нього. Він де-то, це перший місяць літа, червень, да? Червень.
Ну, він в кінці травня пішов.
Ну, десь так, ну, десь в начале червня, потому що в червні ми начали академію, ми закончили академію вместе з Леней, Академію внутренних дел Дніпропетровська за 7 днів. Я безпосередньо сидів за партою з Вадимом Анатолійовичем Трояном, щоб там ніхто даже не сумнівався, що таке було. Ну все, значит, первые бои у нас что там было, Пески были, Докучаєвськ, ну, безпосередньо ото Льоню контузило то в Іловайській. Це 10 числа, тому що 10 тоді августа ранили Вітю. І Льоня, кстати, один, там нас чоловік 8 було Білоцерковського, остався со мною в госпіталі. Взяли ми під охрану, ждали вертольота. І потім ще там пару азовців з нами осталося, бо теж був з Азова один ранений, то есть з ударної групи.
Ну, тоді бої були у вас дуже важкі, наскільки я
Да, вообще ж ми укрепрайон, атакували ми укрепрайон, понимаете? Чи не, щоб вот это сейчас гелікоптери, там подивитися, не знаю, вибити там можна було, щоб пушками ударити, тому що коли стріляла рапіра, рапіра б'є прямо туди, і вона улітає. Тому що там був, як потім ми узнали, тому що 40-ва бригада привезла там, короче, пленного там одного. І, короче, там то вообще був цементний завод був, то ми там позаливали даже за це время, понимаете? Вот так.
Ну, я так розумію, було важко. Ну, після цих боїв, я так зрозумів, що Льоня отримав контузію, перебував певний час на лікуванні, да?
Ну, а потім вже, як кажуть, він вже повернувся на батьківщину.
Ну, я знаю, він там тренував дітей у нас по боксу, да.
От, а що по Білій Церкві? От як от ви можете прохарактеризувати, і як от по Білій Церкві, все ж таки він ваш земляк, і ви з Білої Церкви. Вам щось відомо про нього, як, ну, як про людину?
Ну, відомо, що не відомо. Звісно, я знаю, спортсмен він сам, понимаете, дітей тренує.
Розкажіть, будь ласка.
У Гейли там в этом.
Трудові резерви.
Да.
На трудових резервах.
Да.
Ну, він там працював тренером, как би, і тренував дітей. Але ви щось чули про те, що він там, наприклад, там, ну, займався якимось розбоєм?
Ні, ти понимаете, Льоня не чув, що розбоєм займався. Я знаю, що просто Льоня такий, він людина така, як сказати, у нього, от я коли сильно вип'ю, то у мене таке чувство справедливості повишається, а в нього і трезво так, понимаете? От, да.
Чувство справедливості, да?
Да, от дійсно, да, понимаете, і він такий не може, ну, понимаете, він така людина, що може послати сразу, понимаете? Ну так, чітко, ясно, от так, понимаете? Може, за це він кому-то там не нравиться у нас в Білій Церкві.
Але в цілому, ну, як от, ну, те, що я спілкувався з сусідами, з іншими громадянами, то його характеризують позитивно.
Ну як, ну, людина, яка пішла добровольцем, понимаете, ми ж туди взагалі пішли, навіть не знали, що нам потім гроші платити будуть. Це лично, безпосередньо пішли ми отак, ви понимаете, що це. І тоді, коли даже от ситуація 10 числа теж, коли його контузили, то ранили Вітю. То некоторі білоцерковські наші поміняли вещмішки з перепугу, не ті брати почали. А Льоня прийшов, сказав, все, своїм РПК, остаюсь тут, то горе. Ну, от так ми там.
Тобто людина до кінця стояла і не боялася, вона дійсно захищала батьківщину, яка сьогодні, ви знаєте, як віддячила, да?
Совершенно верно, да. Да.
Ви чули, значить.
Да, спасибо. Да, я, понимаете, я просто знаю, там по делу, у нього там чоловік 11 людей по ділу, подпускали всіх. Ну, правильно я говорю? Всіх, всіх відпускали. Тільки один ветеран русско-української війни, який, ну, безпосередньо приймав, не то, що там, як зараз там ці УБД прокурора видають. Прокурорам, кстати, УБД видають за те, що вони арестовували Торнадо. Это прокурор получив за це УБД, понимаете чи ні? Ну, от такі, а так ми, що, Льоню я підтримую, любих, беремо його на поруки, тому що я зрозумів, що тут що відбувається, тому що три рази ми лично тоді приїжджали на суд, Льоню не привозять. Почему, ну, почему так воно може? Просто я такого просто
Ну, я вам, як кажуть, як журналіст «Газети Права України», як його адвокат, який займався цими апеляціями, хочу сказати про те, що за 8 місяців, коли Льоня перебуває під вартою, його тільки один раз привозили в судове засідання.
не вкладалися в этом.
Що при тому, що було подано, значить, 4 апеляції, 4, розумієте? Судді, яку ви були на одному засіданні, ви пам'ятаєте, що судді не дали дозвіл, щоб його привести в судове засідання.
Да. Білоцерківський судді.
Ну, Білоцерківський судді.
Да, Білоцерківський суд.
Ну, це взагалі смішно. Це взагалі смішно, коли сьогодні судді, на яких подається апеляційна скарга, не дають дозвіл на те, щоб людину не доставили в судове засідання. Тобто це брутальне та безкарне порушення прав людини.
От я хотів би вас от з'ясувати таке питання. Ви щось чули про те, що там, от, мабуть, це от стосується вже другої кримінальної справи. Перша кримінальна справа, ви сказали, там було чоловік 11.
Да.
Всіх відпустили, Льоню відпустили останнього. Хоча по матеріалам справи, коли я війшов в цю справу і коли ми подали всі докази, на нього взагалі нічого немає. Нічого. Тоді вони вирішили сфальшувати цю другу справу. І в другій справі, значить, вони кажуть про те, що начебто Льоня зі зброєю вимагав гроші у наркозалежних. І знаєте, яким чином, як вони це робили? Вони приходили, значить, там, типа в той клуб, там Льоня їх там, типа, інші там, типа, їх били, чи як вони там залякували їх, вимагали з них гроші, і потім, типа, повинні їм були приносити або гроші, або таблетки. Ну, кажуть, що по матеріалам справи проходить те, що вони приносять таблетки, значить, наркозалежні, яким чином їм ці таблетки, типа, давали.
А які ж таблетки? Це в этом ПНД там видають, да?
Ну да, типа там.
Я понял.
І вони їх начебто випивають, запивають водою, потім виходять на вулицю і виригують.
І це ці,
І оце це така кримінальна справа. Да?
І от дають Льоні, да, ті собі?
Да, і, да, віддають типу Тесаку, щоб.
Я ничего не удивляюсь, потому что там же есть такий следователь Авербух. Вот есть такий следователь Авербух.
Да, оце якраз це Авербух саме і разом, значить, з прокурором Олійником фальшували цю справу.
Да. Бо я тоді спрашивав Льоню, а хто там слід? Авербух. Говорю, де ж моя фамілію чую? А я тоді ще коли работав в комітеті, то був такий Авербух, який спричинив аварію, утік з місця происшествия. І це він і є, і він до сих пор працює вже.
Ну, він, мабуть, на підвищення йде.
Ну да. Вот так даже в интернете гугле набрать Авербух следователь, и там выбьет сразу про это.
І оце якраз от вам матеріали справи, розумієте? І тобто на сьогоднішній день виходить так, коли типу, хтось там торгував зброєю, у Льоні залізобетонне алібі, він сидів за ґратами в київському СІЗО. Але його роблять винним, що начебто це він продавав цю зброю. Розумієте?
Ну це я понял, да.
Стосовно цих таблеток, які там начебто виригували ці наркозалежні, ну ви мене вибачте, таблетки, коли вони попадуть в желудок, вони там розчиняться. Що там можна було? Що вони блювотину збирали, сушили її?
Ну, я знаешь, больше думаю так, что наши там оперки поработали с этими наркоманами, потому что больше я чем уверен, что на тих наркоманів там по 25 дел уже у них есть.
Чи як це воно було?
В этих, в
А, ну тобто ви вважаєте, що проти них порушили кримінальні справи?
Конечно, да, и сказали, да, делайте так, или будете сидеть, 100%. А що таке людина наркоман? Що ти хочеш? Конечно, він там підпише все, що хоче і не захоче. Это однозначно.
Ну, а ви чули про те, що тому ж самому Тарасюку, який проходить по справі, значить, як так званий потерпілий, працівники поліції вибили йому двері, потім підкинули гранату, сказали, що щоб ти сказав, що це зробив Тесак.
Ну, коротше, такого я не чув. Ну, з Льонею в мене був розговор. Він говорив, що так і так, так і так. Просто щоб цього Тарасюка поговори з ним, просто скажи йому, що це саме.
Ну, не треба ні з ким говорити.
Да, ну я сказав Льоні, я кажу, якщо же воно так, то буде все хорошо. Тому що ну, не може бути так, щоб Постоянно, сука, такий безпреділ ще де в Білій Церкві. Білій Церкві, ви знаєте, колишній керівник поліції, теж ж корінний білоцерківець, Князєв Сергій Миколайович, <laughs> теж ж, бачите. І що воно там робиться у нас, кого там беруть у нас, я не знаю. Ну, новий начальник там
Ну, тобто, ви знаєте, ви повністю підтвердили мою думку стосовно того, як
Да я уверен, тому наркоман, я вам говорю, да там ще 5 таблеток, все, на тебе, пиши, що надо. Я тебе, що там, это самое. Ну, это тоже жизнь такая, скажу, не это самое, не сахар была, ну.
Ну, я все ж таки, ви як би місцеві, якщо б такі події відбувалися, то ви, мабуть, би чули би, що Тесак так сказав, що воїн АТО, а він займається якимось діями.
Да, конечно, я чув, 100% бы я слышал, 100%.
Але такого ви не чули.
Я вообще думав, що Тесак даже уїхав воювати опять. Я так, ну, не було ясно. От десь в 15-му году він там був з радикальною партією, він там був, ну, ми так ще общалися. Поняв? А потім я сюди вже приїхав в Київ, Маріуполь, да. Занимаюсь тут патріотичним вихованням молоді, да. Формируємо полк, будемо формувати теж з добровольців. Будемо працювати по Києву, по Київській області.
Ну, я так розумію, що ви як воїн АТО його підтримали, будете підтримувати.
Конечно, конечно.
Будете ходити на судові засідання обов'язково і підтримувати його.
Обязательно, да. Да.
Ну, я думаю, що ваше панство, значить, казаків, мабуть, подадуть, ну, як ви подавали це в апеляційне клопотання, про те, щоб взяти його на поруки.
Конечно, я же сказав все, да. Тільки надо, що, тільки ж надо, що обов'язково, щоб, ну, привезли його. А, і ще, крім того, ще Льоня Тесак звернувся до з одних з керівників обласної прокуратури. Це Максим Юрійович Киричук. Ну, цю людину мені рекомендували теж ветерани русско-української війни, що. Так що Максим Юрійович звернувся до вас Льоня Тесак, ветеран русско-української війни, написав заяву, це в прошлу неділю вона ушла в вашу сторону з печаті київської тюрми. Прийміть участие в этом, подивіться там особисто це звернення. Бо тому що там очень даже много написано про ваших колег з Білої Церкви. Ну, так.
Ну, я думаю, що разом з вами ми зможемо довести цю справу до логічного завершення, цих фальшувальників виставити як положено в тому цвіті, як є. Я думаю, що ми разом з вами зберемо певні докази і в одному, значить, судових засідань ми все це засвітимо обов'язково.
Все, конечно, да, все. Ви можете розраховувати на мене.
Ну і
100%. Ну, да, ну, батю, ну, ще работает, да, все.
Тоді я вам дуже вдячний і надіюся, що ми зможемо з вами, як кажуть, довести, що людина є невинна і вона перебуває за ґратами, як кажуть, по замовленню певному.
Все добре, да, все. Все. Доведемо, тому що у нас, ми з вами, можна сказати, два близьких чоловіка. Ви ж теж були, коли Зеленський проходив на інаугурації?
Да, був я, так.
Помните, я там УДО положив?
Да.
Да, помните, а я от сразу вас запомнив. Я так, і раз, я коли це ми з вами перестрілися, я зараз це так воно, ми наче не случайно зустрілися. Воно не буває такого, да.
Ну, ви знаєте, нічого в житті случайно не буває.
Да.
І мені приємно було з вами познайомитись.
Все, добре, ви завжди можете звертатися до нас там по яким там саме, все, да, все, все, хорошо, добре, все.
Добре, домовились. Я вам дуже вдячний. До зустрічі.
Все.
До зустрічі, друзі, на каналі МГК Україна. І до перемоги.
Все. Лайкаємо, ютубимо і перепощуємо.
Да, і до перемоги. До перемоги.
Все.
Перемога буде за нами обов'язково.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.